Луцьк після дощу просто потопає. Деякі вулиці міста перетворилися на водойми. Зараз ми знаходимося на проспекті Відродження, де ви бачите справжню водойму позаду мене. Громадський транспорт та машини намагаються прорватися крізь водяну стихію. А для пішоходів перейти вулицю або просто пройтися по тротуару перетворилось на справжній квест. Тролейбуси взагалі припинили свою діяльність.
Лучани знову зіткнулися з підтопленням після дощу. десятого липня вода паралізувала рух на кількох вулицях, і частина міста буквально стала. Водій тролейбуса пан Микола каже, що стоїть недовго, але такі ситуації вже не дивують. Після сильної зливи місто щоразу тоне.
Ще недовго, півгодинки зараз стоїмо.
Півгодини стоїте. А чому стали? Чому не їдете?
Тому що по нашим правилах е, максимально повинно тільки бути двадцять сантиметрів товщина води, а тут набагато більше. Ми міряли вже більше як сорок сантиметрів.
Деякі лучани намагаються перейти затоплені вулиці як можуть. Хтось знімає взуття, а хтось натягує пакети на ноги, щоб не промочити їх. А пані Роза тим часом сидить на зупинці і терпляче чекає свою маршрутку до Вишкова, адже через підтоплення громадський транспорт практично не рухається.
Як кому виходить, так і роблять. А що ж, як спішать, та й мусить розутися, а хто й взутий йде, бачила. Треба, щоб комунальники робили, чистили все. Прибирали, робили, щоб нормально було людям, доступно. А що ж то стоять тролейбуси вже скільки, як довго.
Представник громадянського руху «Свідомі» Євгеній Мікоян зауважує, що через стан доріг під час негоди в місті різко зростає кількість заторів. Окрім того, на перехресті вулиць Клима Савури та Задворецької, попри складні погодні умови, не працюють світлофори, що ще більше ускладнює ситуацію на дорогах.
Враховуючи трафік, встановлення світлофору на вулиці Клима Савури та Задворецькій виглядає доцільним. Тим більше, питання із затопленнями також актуальне. При ділянці під мостом на Карпенка-Карого, де проблема з затопленнями.
Тож ситуація в місті у негоду залишається невтішною, адже страждають і люди, і транспорт, і навіть дороги.